РАІ-радіо. РАІ-радіо. У твоїй тональності.
Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру, і на годиннику у нас 12:16, і наші гості з нами вже в студії, бо ми вам розповідали, що будуть наші сьогодні в студії наживо гості, і ні, не музичні прем'єри у нас будуть, а будуть у нас прем'єри нових фільмів, які зовсім скоро будуть, і для цього цей чоловік сьогодні до нас і завітав. А з нами сьогодні Іван Бліндар, актор театру і кіно. Тобі доброго дня і вітанечка.
Так, вітання.
Всім привіт, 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 вітаю.
Раді ми тебе сьогодні чути. Будемо, звісно ж, спілкуватися про свіженьку то прем'єру. Проте мали ми тобі і декілька запитань окремо. Дуже цікаво послухати буде твою думку, і заодно маєш зробити так, щоб іще більше людей сходили на кіно, і будеш пояснювати, чому слід туди йти. Перед тим, як ми будемо зараз трішки детальніше тебе питати, що і з чим, хочеться все ж таки звернути увагу, як тобі зараз стан українського фільму, українського кіно до війни і після війни.
Поїхали.
Давай.
Так, слава Ісусу Христу всім.
Слава навіки Богу
Навіки
Та, вітаю всіх.
святому.
Познач цей радіо РАІ, я не знаю просто, як у вас сторінка.
Зараз ми позначимо.
Зараз знайдемо, зараз знайдемо.
Ми тому і Юлю тут тримаємо, так.
Так. По-перше, кіно мене українське кінематограф завжди тішив. Чому? Тому що так, воно робить там, можна сказати, там невеликі кроки, потуги, там ще щось, але динаміка є.
Угу. Є.
Мені це подобається. Це раз. Класно те, що за малі, насправді, бюджети, дуже малі бюджети, витискають деколи просто максимум програму.
Угу.
Ну, коли я вже там почав їздити трошки за кордон, там якісь гастролі, ще щось, почав спілкуватися там з іншими акторами чи людьми, які дотичні до кінематографу європейського, я почав називати суми, за які ми знімаємо якби то чи інше кіно, бо є насправді дуже багато класних стрічок в українському кінематографі, і вони там бачили їх, і я розказую, за який це бюджет знято, в них величезні очі, вони не вірять, вони кажуть, що це типу якась фігня, що це тіньово десь там гроші заливалися, ще щось.
Угу. Угу. Угу.
Я кажу, у нас тіньово гроші виводяться, а заливаються ні.
Так.
Кажу, повір, кажу, там ще половину, не можемо чекати, вкрадено.
Не можна.
Не треба, не треба.
Там ще якісь гроші точно вкрадені, кажу.
Так.
Так що, типу, ти подивись, що тут знімають цей. Він каже, це капець, ви, каже, герої. Що ви можете зняти хороший продукт, крутий, за реально малі, малі бюджети.
Угу.
І ще мені подобається, тому що з повномасштабкою якби все сіре стало чорне або біле.
Так.
І є так або ні. І нафіг вирізали вже все московицьке, слава Богу.
Угу.
Це вже добре.
Ну, ще не все, звісно, бо є ще люди, яким треба
Ну, процес ще триває.
Прочистити. Так.
хірургічним. Ну, то вже залишається тільки хірургічним методом, вирізати з голів.
Угу.
Бо якщо не дійшло через війну, через вбитих людей, то дійде тільки хірургічним методом. Вирізати це все росіянське нафіг з себе І ставати на правильний курс. Разом спільний цей.
Скажімо так, культурна лоботомія.
Та, о, дуже гарне, дякую. Дякую. Я краду, я краду.
<laughs> Забирай, забирай,
Записую словник, так.
Культурна лоботомія.
забирай, як то роялті просити не буду.
Так.
Знаєш, мені здається, що у нас український кінематограф, він як фільм про Бенджаміна Баттона. Коли ще старий дідусь і потихеньку
Та.
Угу.
стає молодшим, молодшим, набирається сили, тут так само українське кіно.
Стає молодим. Та, це правда. Ще дуже круто, що, дивись, зараз кажуть, там хейтять, що є дуже багато зараз стрічок, дуже поганих виходять, і такий, типа, гумор дуже такий примітивний.
Так. Примітивний?
А я кажу, добре, окей, а в іншому світі думаєте не так? Вони, ні, ну дивись, які там класні фільми. Кажу, але ж це одиниці фільмів, які доходять до нас, які ми знаємо.
Так.
Але в них серед того класного тисячі шлаку.
Угу. Так, є така.
З 100 фільмів, може, один дійде до нас класний. І ми, типу, от в них класне кіно.
Угу.
Та в нас теж воно класне, просто в нас теж треба, щоб зробилося 100 шлаку, щоб з нього 10 було крутих фільмів.
Так. Бо така кристалізація своєрідна повинна бути.
Та, ну це нормальний процес, це нормально знімати. Ну, ми маємо закривати...
Не всі фільми заходять.
Та, ми маємо закривати зараз всі запити, всіх людей. Ну, комусь подобається гумор Рея Куні, там, а комусь подобається глибока драма, не знаю, ну будь-якого там взяти драматурга.
Угу. А от з негативної сторони, ну, похвалили, похвалили, а от з негативної, що не подобається через твою призму, треба критикувати, і що саме ти би сказав, що тут воно неправильно, або, допустимо, нам треба щось усилити.
Розумієш?
Розумію, що, як то кажуть, кожна жаба своє болото буде хвалити, проте треба вміти його також критикувати. Що тобі кидається в очі?
Що не подобається?
Так.
Є ще дуже багато радянських методів підходу.
Угу.
Що ще? Добре, зараз. Таке, щоб прям дуже-дуже.
З власного досвіду, так.
Та от зараз намагаюсь пригадати. Ну... Не знаю. Не можу назвати прям.
Наскільки все дуже добре.
Ні, просто дуже багато чогось дрібного, які, типу, дрібні, і я розумію, що йде момент кристалізації, якби йде момент розвитку.
Так. Я розумію. Угу.
І воно рано чи пізно, ну, зникне, бо воно маленьке, дрібне, знаєш, якісь дрібні, типу, неточності, погрішності.
Покращиться. Угу.
А чогось такого прям жорсткого нема. Ну, не знаю, ну, напевно, проблема з бюджетами теж, типу, бо наш одвічний ворог фігачить туди дуже багато бабла в пропаганду, і в кіно, і кінематограф вони роблять дуже круто.
Угу. Так.
От я віддаю їм належне, вони пропаганду туди впіхають дуже круто.
Угу.
І вони виграють.
Вони скільки років забували, що українці – це якийсь такий народ, який не
Та.
Меншовартісний. Угу.
розуміється, і так, меншовартісний.
Оцю меншовартість треба забути. Ми можемо робити просто офігенне кіно.
Забирати.
Дуже круте. І не треба дивитися, якби брати за кальку когось.
Аналоги? Угу.
У нас є своя ідентичність, своя культура і свій шлях. Та, класно чужому навчатись, та, але свого, ну, не цуратись, та, треба дивитися на свої витоки. І якби на цьому опиратися, на свій фундамент, і з цього стартувати і робити своє авторське кіно.
Угу.
Польща зайшла на ринок світового кінематографу, дуже круто, вони на своє дивилися, і в них є, до речі, такий назва польське кіно. І ти вже чуєш польське кіно, я вже собі уявляю, бо я там на фестивалі якихось подивився, і я знаю, що воно трошки якесь дивне, воно з присмаком іменно польського кіно, але це польське кіно.
Угу. Приблизно так. Угу. Ну, але це їхнє. Так.
Вот. А в нас в Україні, типу, українське кіно, от я не знаю, що ще сказати, якби, як воно співвідноситься у світовому кінематографі, як це оприділити, наприклад, як би це уявити.
Угу. Добавити? Угу.
Українське кіно, і ти дивишся такий, українське кіно, а як це? Ну, типу, де ізюминка оця, знаєш?
Угу.
Типу, яке воно? От, дивись, я кажу тобі італійське кіно, ти знаєш, яке це?
Ну, фішка якась повинна бути, так. Ну, так.
Приблизно, да?
Так.
Вже навіть колір ти собі уявляєш.
У тебе зразу хресний батько перед очима, та тут
Французьке кіно. Ну, щось таке, та, ти колір
Угу.
таксі пішло, тобто в тебе кожна країна асоціація.
бачиш, та, ти Франція, та, там Норвегія, наприклад. Ти собі уявляєш приблизно, яке воно.
Картину. Угу.
Українське кіно.
Ну, так, ти правий, треба час, так.
Ні, вже є форми. Вже є форми, наприклад, Лукіч,
Форма набувається.
Угу.
там, Сухолиткий Собчук, так? Там Марися Нікітюк, ну, типу, багато інших режисерів, я просто боюсь когось не назвати, там, Аркадій Непиталюк, ну, насправді боюсь, коли починаю на імена розказати, скажуть, Іван, ти мене не назвав.
Угу.
Кажу, ну, вибач.
Ой.
А забув.
Ну, їх реально багато.
Угу.
Вже він формується по чуть-чуть, але по чуть-чуть.
Дуже багато.
І ще мене бісить, в кінематографі, перестаньте тягнути людей не з професії, я вас благаю.
Так.
Ну, до речі, от я якраз хотів зачепити, що, можливо, проблема не тільки в методах, можливо, проблема в людях.
О, це буде запитання. Ставлення твоє.
От якраз така, що люди, яких тягнуть, ну, не будемо називати
Угу.
А чому? Давай не поіменно.
поіменно людей. Та. В чому проблема?
Тут навіть, як ти ставишся, хоча я вже приблизно зрозумів, на рахунок блогерства, так, і люди, які приходять ось, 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 ось.
Ну, то я за це хотів сказати, так. Я поясню, чому це роблять.
Чому? Так.
Я розумію маркетологів, я розумію продюсерів, розумію, чому вони беруть, щоб підтягнути їхню аудиторію, так.
Угу. Популярність. Так.
Але ця аудиторія не піде в кіно. В більшості випадків, більший відсоток цих аудиторія тих блогерів не підуть в кіно. Вони подивляться це з сторінки того, на кого вони підписані, розумієш?
Так.
От проблема, типу, розуміння аудиторії. Якщо брати, наприклад, аудиторію кінокритика, от кінокритика цікаво було би запросити на фільм, тому що хто підписаний на кінокритика якогось, він ходить в кіно, він дивиться і має свою думку, і врахує думку кінокритика.
Угу. Так. І врахує її, так.
Ось. А якщо я беру, запрошую в кіно блогера, який робить розпаковки.
Угу.
До чого тут кіно і розпаковка? Я не розумію цей меч. Я розумію, що там може бути в людини мільйон, 1,5 мільйона, ще щось цей.
Угу.
Але, ну, типу, не бачу в цьому прикола.
Значить, знайшли ще одну критичну сторону по форматі.
Та, може вони думають, що потенційно всі ті підписники підуть в кіно, ну, але воно так не працює.
Популярність,
Ні, воно так не працює.
Ну, от.
Так не працює.
популярність, так воно не спрацює, так.
Це просто буде розголос про це кіно, буде шум і все.
Там.
Так.
От зараз, де, як цей? Вийшло там декілька фільмів, де багато блогерів, там ще щось.
Є, 12 щось там.
І касу воно не збирає.
12 чи 10 блогерят,
10 блогерів.
Так.
якось так. 10 блогерят.
І чомусь я читав статтю, ну я просто не бачив.
Угу.
Можливо, кіно хороше, в тому то й справа, треба піти подивитися. Я не можу критикувати, не бачачи.
Угу.
І можливо, і класні акторські роботи.
Угу.
Там.
Я не можу там хейтити, якщо, типу, сказати, що мені не подобається, якщо я не бачив, та.
Якщо воно якісно зроблено, так. Так.
Але касу не зібрали.
Угу.
Чому?
Значить, щось не так пішло.
Ну от, а що не так? А мені здається, що це якраз проблема в тому, що прорахування аудиторії.
В цьому фішка. Угу.
А в нас дуже гарно працює BBC, баба бабі сказала.
Ну, можливо. Так.
Класне кіно, от вже дзвоню до куми, кума, чуєш, піди, таке класне кіно, та, піди подивись.
Треба піти подивитися там.
І все, і це баба бабі сказала, у нас дуже гарно працює.
Тепер давай нахвалюємо той формат, в якому ти працював.
Так.
І, можливо, також якісь там будуть моменти. Хочеться, щоб ти все ж таки розказав не про чуже кіно, а про тому, в якому ти був безпосередньо всередині.
І яке скоро уже вийде.
Про що саме зараз говоримо? Про «Вартові Різдва»?
Так, про вартові.
Так?
«Вартові Різдва». 13 листопада у всіх кінотеатрах країни з 13 листопада. Не питайте, чому різдвяне кіно з 13 листопада.
Угу.
Може, касу хочуть більше зібрати, може, хочуть аудиторію більше підготувати до Різдва.
Ні, логічно, так, та звісно. <laughs> Так.
Ну, можливо. Можливо, якась конкуренція.
Угу.
Всяке може бути, я в то не дуже влажу.
З ким грав, де був, що бачив, що цікаво. Чому ми маємо прийти подивитися?
Михайло Кукуюк.
Продавай.
Я мріяв з ним зіграти десь, або в театрі, або в кіно.
Угу.
Просто мені дуже імпонує він як актор. З точки зору професійності, харизми, бачення, світогляд і взагалі як постать в українському культурному просторі.
Угу.
Станіслав Боклан, просто глиба, неймовірна.
Ну так, метр.
Ну, справді я вражений його акторськими роботами. Дуже крутий чувак, дуже крутий актор, дуже людина, дуже крута.
Слухай, дідовщина була там чи ні? Типу, ти маєш так зіграти, бо мені так не подобається.
Дідовщина, знаєш, яка була дідовщина? Через прикол. Типу, ми зараз тобі покажемо дідовщину, і такі, та йди сюди, що ти починаєш, типу.
Так, ага. Ага, ясно. Угу.
Можна сказати, акторська гра вона не тільки під час зйомок, але в житті постійно є.
Та-та-та-та.
Сарказм такий, так?
Підмахували дуже круто, дуже насправді крута атмосфера була дружня на майданчику, мені дуже сподобалось. Дуже, дуже тішився, що вони мені допомагали і ділилися досвідом там, де я ще, знаєш, маю якісь, типу, провали.
Ось. Угу. Огріхи, так?
Ну, та ж, звичайно, та ти що?
Ні, та це і нормальні речі, так.
Звісно, я вчусь все життя і буду вчитися, поки живу. Ось, і дуже мене тішило розмови з ними у вагончиках. Вони ж розказували, ділилися своїм досвідом, а в кожного дуже великий досвід у зйомках, і розказували якісь цікаві, дуже класні історії, просто неймовірні.
Угу. Інсайдики. Угу.
І я дуже вражений командою був.
Ні, не всі ти можеш, напевно, розказати теж.
Ой, та й зразу і не згадаю. Насправді їх
А ну так.
Багато було?
дуже багато було, та, дуже багато. Ну,
Ну, цікаво.
під час зйомок, та, дуже багато історій.
Слухай, також хочу запитати, є в тебе, можливо, якась така своя фішка? Допустимо, якщо хтось має зіграти фільм, так, в фільмі зіграти якусь певну роль, хтось там може півроку бути в психіатричній лікарні, так, десь закритися. Тобто, як ти для себе заходиш в роль? Чи в тебе нема таких фішок? От я зразу хочу грати, прочитав, ну, зрозуміло, підготовку зробив, і воно тобі йде. Бо хтось до цього готується, ну, кажу, за півроку навіть десь величезна кількість.
Угу. Ну, є такі актори, які, типу, з першого разу попадають прям, типу, на інтуїції йдуть.
Угу. Так.
Я часто так роблю, але деколи мені хочеться прям копнути, прям, знаєш, щось, типу, дізнатися.
Підготовки. Угу.
І зазвичай зараз роблю як? Тільки мені дають якусь роль, ну, неважливо, це театр чи кіно.
Так.
Я зразу відкриваю якусь Вікіпедію, чатом GPT ще не, зараз так і не почав користуватися, не знаю, щось, певно, це вже з вікове.
Угу. <laughs> Так.
Ось. Зразу Вікіпедія, історичні факти, історичні книжки, зразу вичитую, щось вишукую.
Угу. І от базу підтягуєш собі.
Та, от Святий Миколай.
Угу. Угу. Угу.
Дали мені роль Святого Миколая, та мене затвердили.
Так.
Зразу я почав цікавитися, що за персонаж, що за людина, хто був, що робив, де жив, коли цей.
Угу.
Зразу дивлюся Які історичні на той момент були факти з мистецтва, політична ситуація, ну там, окей, мистецтво, політичні, ну взагалі, типу, як люди жили, що впливало, типу, на їхню свідомість.
Факти якісь, так? Угу. Угу. Угу.
Типу, зараз, якщо взяти факти наші, там, я би цікавився навіть, типу, що в TikTok було цікавого, знаєш, типу, які тренди були.
Ну так.
От я цікавлюся, які тренди були на той час, що могло сформувати цю особистість такою, як вона тоді була.
Угу.
Ось.
Ну так ґрунтовно підходиш, так?
Плюс, та, потім беру сучасні реалії,
Ну так.
Угу.
які сходяться факти тоді і зараз, і таким чином мені вдається актуалізувати того персонажа зараз.
Угу. Так, ввести його по факту в час цей, так.
Щоб було цікаво дивитися його зараз.
Так.
Та. І плюс, так як він святий,
Угу.
канонічний персонаж, то я звернувся до свого друга Іллі Богачука, то священник з Криворівнянської церкви, і подзвонив до нього, ми з ним дуже давно дружимо.
Угу.
І, ну як, не дуже давно, але тісно і глибоко дружимо.
Ну, дружите. Так.
Прям дуже люблю з ним спілкуватися.
Угу.
А він дуже розумний чоловік, філософ, і з ним дуже приємно спілкуватися. І я консультувався з ним стосовно якихось канонів, які не варто переходити. Що можна, що не
Угу.
Угу.
можна, якби було би у кіно, у персонажі відтворювати.
Застосовувати, так? Угу.
Та. Щоб я не перейшов, щоб я не образив.
Ну, класно.
Ну і таке найбільше якихось таких там чогось заборон не було, тільки там моменти, які могли би вносити розбрат, ми забирали.
Ага. Угу.
Тобто, що я би собі уявляв, там би хотів додати, то він каже, ні, це може внести розбрат. Чому? Тому що хтось думає так, хтось думає так. Ти маєш утримати, якби...
Золоту середину, мабуть.
Так.
Угу.
Тому що Святий Миколай – це, ну, такий непростий персонаж, кожен до нього ставиться по-різному.
Так. По-різному. Слухай, цікаво, давай так, я тобі підготував невеличкий бліц. Так, тут головне відповідати
Барабана дріб.
Зараз буде, зараз буде.
зараз буде все кіно тільки для тебе також. Тут можна і розтягнуто говорити насправді, але те, що вперше приходить до голови. І все. Я думаю, тут легко ти впораєшся. Тому будемо стартувати із самого початку. Хто тобі подобається з українських акторів саме або актрис? Українських. Хлопець і дівчина. Ну, може бути старше, не старше.
Окей. Живій?
Будь-хто, будь-хто, твоє, так.
Твоє рішення, так?
Добре. Лінецький.
Угу.
Михайло Кукуюк.
Так, згадували.
Марія Стопник.
Ага, щоб потім не промахнувся.
Добре.
А з іноземних, хто для тебе метр з іноземних по акторці? Можна також.
Ой, це прям треба говорити.
Вірю. Перше в голову, що приходить.
Добре. Тіль Швайгер чогось. Я не знаю, чи я згадав Тіля Швайгера.
Угу. Добре.
Окей.
І жінка.
Клуні. Жінку?
Так.
Анджеліна Джолі?
Анджеліна Джолі. Окей, добре. Так, складно буде, проте кіно чи театр? Вибирай.
No.
Ти можеш імпровізувати.
Ти можеш поєднати, в принципі, так, не забороняється.
Ну, скажімо так, перше кінотеатр.
Кінотеатр.
Все-таки кіно буде перше, ніж театр. Чи театр кіно?
Ну, зараз на даний момент так.
Кінотеатр.
Кіно, потім театр.
Окей, супер. Ну, тут якраз тобі допоможу. Джонні Депп чи Бред Пітт? Хто більше подобається?
Джонні Депп.
Джонні Депп, добре. Зрештою, ми про це говорили. Анджеліна Джолі чи Марго Роббі?
Анджеліна Джолі.
Угу.
Анджеліна таки Джолі. Ага, все ж таки подобається постарше. Так, Володар Перснів чи Гаррі Поттер?
<laughs> Хорош. Володар перснів. Це просто favorite Толкін, це...
Володар Перснів. О, так. Є така штука. Кіно, книга чи фільм? Отак буде. Для тебе особисто.
It depend.
Угу.
В деяких випадках кіно, але в деяких випадках книга прям нічого не перевершиться.
Угу. Десь посередині зійдемось.
Ну, та.
<laughs> Так.
Бо є деякі фільми, які прям топ, а і книга взагалі не там ховається.
Вірю. Так. Не порівнюється.
А деякі книги прям...
І навпаки.
І ти не знімеш ніяк, бо там просто.
Саме так. Крістофер Нолан чи Квентін Тарантіно?
Тарантіно.
Тарантіно. <laughs> Гнатковський чи Луцький?
Луцький.
Ага, добре.
Вибач, Олексій.
Олексій, ти нас почув, ми тобі відео скинемо потім <laughs> підтвердження. А також не менш складно, все ж таки, Довженко чи Параджанов?
Параджанов.
Параджанов такий, ух ти. Мстислав Чернов чи Ростислав Держипільський зараз буде?
Любомирович, вибачте, це Чернов.
О, я чекав, що тут буде <laughs> само собою.
Я думаю, він мене зрозуміє.
Він тебе зрозуміє чому, так?
Звісно, бо це ну, типу, одні з найближчих друзів, вони завжди зрозуміють.
Ага. Ну все, я ти впорався з цим завданням, трошки дізналась про тебе.
Так, тут тільки аплодисменти.
Так, трішки цікаво про тебе дізналась.
А там є кнопочки, які роблять всякі штуки, а є якісь типу барабан, типу, пдум, знаєш таке?
Є, так, в мене тут все готове.
А, це барабан на дріб, зараз буде. А є таке, що типу зашутив погано.
Так, є.
Давай, колобок повісився.
Чекай, здається,
Можна...
Оцей пдум.
тут. А, є.
О!
Є, <laughs> також є.
Хорош.
Ось так.
Давай, коротше, зараз якийсь момент, коли я скажу якусь, типу, там не дуже прикол, ти зробиш.
Дивись, в принципі, я можу тебе, якщо треба, і запікати.
Це якраз тоді, коли цього не потрібно робити.
О, в будь-який момент, клас. Це смішне. Коротше, лупаш любі звуки, коли будеш говорити, а я буду, це буде смішне.
Най буде, най буде.
Так, ну ми все ж таки до
Імпровізація.
Поїхали.
музики будемо то повертатися. Ми тебе будемо знов запрошувати до нас на студію, до нас в гості. Щось новеньке, треба щось відпрезентувати, обов'язково забігай. Щось цікаве є, що розповісти, забігай. Двері завжди відкриті. Дякуємо, що ти сьогодні до нас забіг.
Добро, буду в Франківську, обов'язково прийду.
Супер, супер, супер.
Так. А я ж нагадую, що з нами був Іван Бліндар, український актор театру і кіно.
Ти включив музичку.
Практично якраз секс-символ.
Ну так, але тут тобі.
Щоб переконатися, то треба в фільм ходити, а краще ще й в театр.
Та.
І в фільм, і на театр, і на кіно.
І театр. І
Так.
Такого Святого Миколая ви ще не бачили, тому скоро уже.
кіно, і театр. О, так. З
Коли саме нагадай?
З 13-го.
13 листопада запрошую всіх у всі кінотеатри країни.
Супер.
Приходьте, беріть дітей, не маєте дітей, беріть племінників, не маєте племінників, беріть людей, дітей з вулиці.
Жінку, коханку.
Бачите дитину, хапайте, несіть в кінотеатр.
Тільки дивіться, щоб батьки не були проти.
Ну так, домовтесь перед тим.
РАІ-радіо. РАІ-радіо. У твоїй тональності.